Чи варто вчити текст на пам'ять? Залежно від типу промови існують різні способи її виголошення. Нагадаємо, що протокольно-етикетні виступи, наприклад, вітальне слово, похвальна промова, там, презентація когось, завжди вимовляються на пам'ять. Розважальні бажано в такий же спосіб. Зачитувати повністю текст промови можна, якщо, наприклад, це привітальне слово передане іншою людиною. Тобто, ось міністр оборони е, передав своє привітання е, там, з Днем захисника України, і начальник університету його може тоді зачитати. В іншому ж разі протокольно-етикетні виступи виголошуються лише на пам'ять. Тепер інформаційні виступи. Інформаційні виступи варто виголошувати на пам'ять або з опорою на текст, тобто вільно володіючи матеріалом, який подає викладач. Те ж саме стосується і переконливих промов. Звичайно, якщо ви йдете на співбесіду, то маєте себе презентувати, не дивлячись ні в які матеріали. Ну, ви на, в іншому разі ризикуєте просто справити погане враження на майбутнього керівника. Якщо ви читаєте лекцію, то занотуйте основні тези і вільно ними користуйтеся під час виступу. Напевно, стало помітно, що найкращим способом є взаємодія з аудиторією. Оратора, який читає текст промови, або викладача, який сховався за кафедру і викладає навчальний матеріал лекції зі своїх аркушів, слухачі не сприйматимуть і матеріалу взагалі не засвоять. Як наслідок, ні оратор, ні аудиторія не досягнуть мети, з якою прийшли на заняття або будь-який інший публічний виступ. Тож викладач має вільно володіти матеріалом, може користуватися записами, але ні в якому разі не перетворювати промову на читання тексту. Тепер як запам'ятати текст промови? Перше. Виділіть головні тези виступу і запам'ятайте їх порядок. Друге. Проведіть асоціації з подіями, предметами, можливо, предметами в аудиторії, обличчями слухачів. Знайдіть, з чим ви можете провести асоціацію. Третє. Принесіть предмети із собою, які будуть нагадувати, про що потрібно говорити, і ще й розкладіть їх у певному порядку, тобто так відповідні брази у приміщенні. Четверте. Візуалізуйте виступ. Це один із методів е, психічної саморегуляції. Що це означає? Подумки уявіть собі свій виступ із моменту виходу перед аудиторією до кінця промови.
Прокрутіть у свідомості повністю весь свій виступ, начебто ви зараз виступаєте. Ось це візуалізація промови, як метод психічної саморегуляції. П'яте. Зніміть уявний фільм свого виступу. Чому би ні? Шосте. Запишіть промову на диктофон, одягніть навушники і слухайте неначе музику. Сьоме. Розкажіть про свій виступ другу. Але не повний текст, а найголовніші положення, які ви маєте запам'ятати. Це дасть змогу їх не лише запам'ятати, а взагалі відкарбувати у своїй свідомості. Восьме. Переключіть свою увагу. Продумайте промову, гуляючи в парку, слухаючи музику, готуючи їжу. Тобто в нетрадиційній обстановці. Запам'ятовується дійсно краще. Дев'яте. Вирушіть на прогулянку парком, містом або своїм будинком і виголошуйте промову. Наш мозок фіксує те, що ми бачимо, чуємо і те, що ми відчуваємо. І таким чином створиться картинка з образами, пригадуючи, які оратор буде знати, про що має далі говорити. Цим методом, до речі, у свій час користувався Цицерон, один із найвеличніших ораторів стародавнього Риму. І так, ми з вами розглянули, чи варто вчити текст на пам'ять і як запам'ятати текст. Вивчайте загалом матеріал, але не завчайте. Вільно ним володійте і користуйтеся у процесі самого вже публічного виступу.